Друзья! Сегодня с вами снова я, Ростик Винаренко. Извините, що так довго не виходило відео. Відео. Просто я, м, як вам сказати, не мав часу їх записувати. Як бачите, я м, як за кадром пограв вже до шостої арені. Леги в мене так і нема. От облом, ну скажіть. Їх є двоє назбирав. Хто хоче до нас в клан, від сьомої, е, від сьомого, бачите, відкритий клан. І тако, пишіть, пишіть в коментарях. Хто хоче сюди вступити, пишіть в коментарях, я вижену. Наприклад, найслабшого це цього можу вигну- вижену цього і все. І хтось один може вступити. Знаєте, щоб була сьома арена. Ось да, хто хоче знайти нас по тегу, тег, тегу пишете. Друзі сюди. Як бачите, у мене профіль входящий, то все. Як бачите, то знаєте, щоб сюди ви вступали. Дивіться, йдемо зараз. Набиваємо клановий сундук. Ой, ем, сундук цей. І тоді, коли ми його наберемо, вже будемо цей, як вам сказати, е, відкриємо сундук і закінчимо. Тільки може, може я буду швидше знімати вже відео. Всі. Ого! То звоню, темний принц, та ну. А, його вже нема. Так, ну, извиняйтесь, я извиняюсь, просто що довго відео. Ну ладно. Продовжаємо. Блін. Каліка не годна грати. Свої. На. Якщо ви думаєте, що я поганий игрок, що я пользуюсь стрілами, то знаєте, топ ігроки теж ними пользуються. Давайте тако набираємо. Давайте цього разу реально наберемо хоч якихось десять лайків. І щоб було хоча б три підписчика. Хоч один хтось підпишіться. Добре? Вау, да ну на. Я офігею, ну, та, я не вірю, ну що я тут зроблю? Ну, у нього є ці м, орда, може, орда каже, мушкетерів куча. М, Та ну в баню. Я так не граю. Я так не граю з цим пацаном, він дуже бешеный. Навіть ніколи не йди на трьошку, йди спочатку на двойку. Ти достав, пацан. Тобі не жити, все. На, на. Та ну в баню, пацан.
Я тебе на трешку. Я тебе вже на. А! Блін! Майже його взяв. Зараз молнію хляпну. На, це мої, блін. Ах ти ж. А на кабаська, ладно. Ах ти ж, паскуда. Я зараз від за це відомщу. Ну нічого. Бачите, ми вже три минути знімаємо. І я вже майже пацана за дві минути майже на трьошку взяв. Не-не-не, пацан, не. Я тебя уб'ю. За таке. Ну от, от що тобі мішали? Ну що вони тобі мішали? Я тебе спрашиваю, що вони тобі мішали? Ні, треба знищити. Ну от, тоже вредне. Та все одно тобі не жити. Отличная игра. Я ему похлопаю, друзья. Ой, то й удачі в іншому бою, то есть, да. Правильно. Бачите, в нас вже три, чотири короночки. Я ось давай вам покажу, як я за кадром був атакнув. Ем, ну, от, бачите, вам, смотреть. В цього пацана е, був, от бачите, як я його атакував. Зараз вам покажу в ск- в бистрому режимі, щоб ви могли, щоб я міг засняти відео. От бачите, він кинув це, я йому це, все. Е, він мене критикував довго, ну ладно, я його все одно приніс на одну. Він цього не використав, що правда. Тарана, він би мене тоді на одну реально сніс. М, Та він, звісно, мене знаєте, чим достав, бо він пускав цих, ем, як їх, е, ну. Огняні шари, просто я ними не пользуюся, і так виходить, що я не пользуюся, і вони мені мішають, понимаєте? От бачите, як я його на одну проніс, вспів пронести, і тоді далі захищав своє, все. М, Бачите, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Ну, я думаю, що ну, оцеї серії вам хватить. Покамість, знаєте. Я можу запишу завтра нове відео. Ну, це залежить від вас, друзі. Я вирішив так засняти. От я вам можу ще навіть показати, як я атакував, коротше, якщо. Якщо. Е, чекайте, чекайте. Якою був колодою атакував? М, Нема. Коротше, я атакував був от такою колодою. Вигравав. Звісно, но. Кстати, знаєте, де я це воду достав? Молнію. Я її купив за тисячу. Тут. Можна, в принципі, тут все покупляти, ну, ну, не все, звісно, но. Як бачите, у нас сьогодні іспитання йде. Кстати, у мене є мій друг, е, якого є вже восьмий левел. Е, Я йому скажу, що він записав вам відео, як він на турнірі атакував. Дорогі друзі, уровень е, короля дев'ять, уровень обычных девять, уровень редких семь, уровень эпических четыре, уровень легендарных вот первый. Дополнительное время три минуты. Ну, знаєте, Я скоро сюди теж попаду, як бачите. От зараз я, наприклад, можу сказати таке. Е, Я буду за- знімати відео, коли в нас буде клановий сундук. Я його відкривати буду і набивати разом з вами. Якщо хто знає, будь ласка, напишіть мені, киньте мені ссылочку на програму е, для стрімів. Я хочу вам стрім записати. Простий стрім без доната, без нічого, знаєте. Просто стрім заради вас, друзі. Хто хоче, киньте мені, будь ласка. Я вас прошу, киньте ссылочку на телефон, щоб на телефон стрім, щоб знімати. Як бачите, у мого друга вже ледяной пік. Ну, от бачите, він все і прийшов на ледяной пік. От у нас в клані, в принципі, теж хороший є перший. Він у нас на восьмій. А, вже на восьмій з'їхав, як так? Цей теж на восьмій, цей на восьмій, як так? В нас тут, считай, глави нема. Друзі, в нас тут ця глава вже походу не заходить. Дві. Восьма, сьома. Ну. Як бачите, хто хоче, знаєте, вступає тільки один. Всем пока, мои дорогие друзья. С вами был я, Ростик Геймс. Я не привыкаю. Ну, все. Всем огромный привет и пока.